Велика грецька колонізація. Із часом кількість населення грецьких полісів збільшувалася. Земля Греції вже не могла прогодувати всіх жителів. Земельний наділ у грецьких полісах не можна було ділити, тому батько передавав його як спадщину старшому сину. Якщо в сім'ї було багато дітей, то перед батьками поставало питання про забезпечення інших дітей. Між тим, вільної землі в Греції бракувало. Розвиток ремесел та мореплавства давав змогу грекам подолати труднощі, пов'язані з ростом населення. Ще близько 1000 років до нашої ери багато хто з них почав залишати материкову Грецію і заселяти нові землі за морем. Місця, де селилися ці люди, називались колоніями. У VIII столітті до нашої ери починається Велика грецька колонізація, яка тривала до VI століття до нашої ери. Слово «колонізація» в цьому випадку означає заселення та освоєння вільної території. На нових землях грецькі купці сподівалися закласти міста, через які можна було збувати вироби грецьких ремісників та знайти сировину для ремісничої діяльності. Місто, яке засновувало колонію, називали метрополією, що в перекладі з грецької означає «материнське місто». Освоєння греками нових земель зазвичай відбувалося мирно, адже вони селилися на неосвоєних землях, а саме в прибережній смузі. Територія колонії включала в себе саме місто і прилеглі поля та пасовища. З місцевим населенням колоністи прагнули встановити дружні відносини та вигідно торгувати. Метрополія не втручалася в життя колоній, і вони зберігали цілковиту незалежність. Кожна колонія мала уряд, військо та карбувала власну монету, тобто була самостійною державою, полісом. Існувало три основних напрямки грецької колонізації. Перший напрямок – західний.
Південна Італія, остров Сицилія, узбережжя сучасної Франції та Іспанії. Саме тут було засновано найбільше грецьких колоній – близько 500. Другий напрямок грецької колонізації – північно-східний. Спочатку грецькі колонії з'явилися на узбережжі Фракії, яка була багата на поклади золота. Потім вони освоїли землі на березі Боспору. Там вони заснували колонію Візантій, згодом знаменитий Константинополь, Стамбул. Багато колоній елліни заснували в Західному та Північному Причорномор'ї. Третій напрямок колонізації, південний, був найслабший, оскільки там, у Північній Африці, було багато фінікійських колоній, мешканці яких протистояли утворенню грецьких колоній на півдні. На території сучасної України, в Північному Причорномор'ї існувало понад 30 грецьких колоній. Першою грецькою колонією на півдні України історики вважають поселення на острові Березань, що неподалік сучасного міста Очакова Миколаївської області. Найбільшими з них були Пантікапей, Херсонес та Ольвія. У VI столітті до нашої ери на березі Керченської протоки був заснований Пантікапей. Нині на цьому місці стоїть місто Керч. Більша частина міста розташовувалась на схилах гори. На вершині гори був акрополь, обнесений міцними кам'яними мурами, а також храмами та палаци. На схилах гори тулилися одно- та двоповерхові будинки, криті червоною черепицею. У них мешкав трудовий люд. На родючих рівнинних землях збирали щедрі врожаї зернових культур. Тому на пантікапейських монетах часто зображували колос. Пантікапей був столицею Боспорського царства, яке виникло близько 480 року до нашої ери і об'єднувало понад 20 грецьких міст. До його складу ввійшли також сільськогосподарські райони Криму та Кубані, населені місцевими племенами.
У VI столітті до нашої ери вихідці з Мілета заснували місто-колонію Ольвію. Вона розташувалася в Миколаївській області. Ольвія була обнесена високим муром. У центрі міста була площа для народних зборів. Вулиці були вимощені кам'яними плитами. В Ольвії споруджували кам'яні будівлі, школи, крамниці, були водопровід та каналізація. Жителі Ольвії займалися землеробством, скотарством та ремеслами. Ольвійські купці торгували з багатьма племенами, що проживали на території сучасної України. В V столітті до нашої ери було засновано Херсонес, нині місто Севастополь. Місто оточували міцні мури завтовшки 4 метри. Вздовж вулиць проходили водостоки, які відводили дощову воду та нечистоти в море. Під час археологічних розкопок було знайдено залишки будинків, веж, воріт давнього міста. Археологам поталанило знайти в Херсонесі і залишки театру. Це свідчить про те, що в колоніях Північного Причорномор'я відбувалися театральні вистави. Мешканці Херсонеса займалися землеробством, виноградарством, скотарством. Найвищими органами влади в причорноморських полісах були народні збори, які вирішували основні питання життя полісу. Лише в Боспорському царстві при владі були царі. Міста колонії Північного Причорномор'я справляли значний вплив на місцеві племена, які ознайомилися з культурою та побутом греків. Велика колонізація змінила увесь грецький світ. Торгівля Греції з колоніями сприяла подальшому розвитку ремесел, торгівлі та мореплавству. Торгівельні зв'язки покращували добробут греків, зміцнювали їх єдність. Хоча стародавні греки оселилися на величезній території, вони вважали себе єдиним народом.